23 березня близько 10-ї години просто в центрі Новомосковська 46-річний чоловік з сокирою кидався на комунальників. Він бігав за співробітниками комунального підприємства та потрощив службовий автомобіль. Директор підприємства Андрій Прученко розповідає про інцидент.
Якийсь чоловік з сокирою бігав за нашими співробітниками, коли ми опилювали і робили омоложування аварійних дерев. Слава Богу, що ніхто не пострадав, тільки комунальна техніка була пошкоджена, було розбите скло, були побиті ручки, були побиті зеркала. Також було намагання пошкодити приватну техніку, яка стояла. З нашими співробітниками все, заради Бога, все добре. Хлопці перелякались, ну, не кожен раз бігають за тобою з сокирою, це по-перше. Але, ну, ситуація вгамувалась, він сам яким-то чином, чоловік втік та й все.
Звісно, на місце події викликали правоохоронців.
Поліція провела свої необхідні дії, ми зробили заяву, ми оформили протокол, ми всі папери ми оформили.
У Новомосковському РВП заспокоюють, зловмисника вдалося швидко затримати.
На місце події прибула слідчо-оперативна група Новомосковського районного відділу поліції. Того ж дня під час поквартирного обходу та відпрацювання місця події дільничні офіцери поліції спільно з поліцейськими групи реагування патрульної поліції встановили схожого за прикметами чоловіка. Ним виявився 46-річний місцевий мешканець. За місцем мешкання в ході обшуку у нього вилучили речовий доказ – сокиру. За процесуального керівництва Новомосковської окружної прокуратури слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 194 «Умисне знищення або пошкодження майна» Кримінального кодексу України. Після проведення необхідних слідчих дій буде вирішено питання про вручення чоловіку повідомлення про підозру. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до позбавлення волі строком до 3 років. На теперішній час слідство триває.